Усіх вітаю на своєму каналі. Усім гарного дня. Сьогодні 31 грудня. Ось останній день цього року. Скажу, що цей рік пройшов за одну мить, неочікувано. Нещодавно просто був ще новий рік, ми цей зустрічали 2025, а вже 2026. Ну, сьогодні у нас така погодка новорічна. Сніг цілий день пролітає і вітер такий сильний. Зараз мінус 3, мінус 4, мінус 3 градуси. Вночі передають нас мінус 15. Ось так. Напишіть, яка у вас в коментарях погода. Подивіться просто, ось я ці дні скільки нападало снігу. Ось. Але він зараз ще пролітає, бачите? Ось, ще нападає. Я буквально вже і вода замерзла в курей. Ого! За декілька годин замерзла вже. Нічого собі. Це жах просто, який мороз і вода застигла просто-напросто, замерзла вся. Ось. Так, кролі, що там? Ага, сіно є, я бачу. Поки що, там, можливо, ввечері вони вечора доїдять, подивлюсь там. То, можливо, ще дам. Кури гуляють. Що вам скажу? Вчора, ну, неочікувано якось вже не стало півню. Тобто, ось так якось. Я не очікував, що так раптово, але його вже немає. Курей все менше. За цей рік просто-напросто, на секундочку, не стало 5 курей. Тобто, одна весною і Навіть, да, одна весною, три це у весени і один півень. За останні 2 місяці, ну, 4 штуки, бачите. Ну, це були старі, звичайно, кури. Але півеня вже, напевно, було видно по ньому, вже, я думаю, відео навіть що. Але я не знаю. Здається, ходив нормально. Ну, нічого вічно немає, що тут нічого нема такого страшного. Нічого вічно немає. На весну будемо нового купувати. Залишилось курей. Ну, це, як, я не знаю, навіть як підсумки року, що підвожу. Курей на господарстві залишилось чи 10, чи 11. Напевно, все-таки навіть 10. Ось так, уже менше. Ну, кролів як і було двоє, так і залишилось. Ось. Ну, народились кошенята 3 травня. Ну, які вже вони кошенята. Їм уже через декілька днів буде 8 місяців. Вже такі вже дорослі, вважайте. Ось кицька прибилася, шестеро було, 4 віддали в серпні, залишилося двоє і кицька. Тобто два кота, білий, чорний. Ось, ну, зараз не знаю, вони ходять або в хаті десь. А, от квітуся, до речі. Я не знаю, це так холодно зараз, мені жах просто. Зараз тільки мінус 3, але так вже жах просто із-за цього вітра. Холодно, це просто жах. Хоча я в теплій куртці, ну, це жах просто як холодно, я в шоці. І за вітром. Мороз такий бере. Я навіть не знаю, це мінус 15, це просто жах. Просто що буде, я навіть не знаю. Ну, на секундочку, зараз мінус 4, а відчувається, я не знаю як. Ну, десь мінус 10, мінус 12. То жах просто. Але сніг іде. На Новий рік, бачите, цього року зі снігом, минулі роки без снігу. Тепло, без снігу, калюжі стояли. Ну, а цього року хоч якось уже зі снігом, хоч якийсь настрій новорічний буде.
Дивіться, скільки цього сніга. Я тут не відкидав, і дивіться, скільки його тут. Оце все розтане, коли буде тепло. Ну, його ще, напевно, і не буде. Бо там дивився прогнози, що буде мінусова температура, сніг, це його ще нападає. Ось. Дивіться. Ось. Нападає багато ще. Ось тут замітав вже, знову нападало. Зараз уже 15:50. Уже в деяких країнах там далеко-далеко вже навіть деяких вже й настав цей Новий рік. У нас ще ні, через 8 годин. Але просто жах, як холодно, я вам скажу. Ну, планую на 2026, звичайно, знімати частіше відео. Це з завтрашнього дня починаючи, хоч повернутися до звичного. Ну, я вже і так стараюся, в принципі, через день, через два знімати відео, вже не так от через що раз в 2 місяці. Ось, тому я дуже стараюсь для вас знімати. Що мені ще? Мені ще треба вам деякі відео, які я обіцяв, що треба дознімати, про хвороби курей розказати, тому що залишилось ще 3 чи 4 хвороби, а я ще навіть їх ніяк не можу зняти відео. Ось. Тому це за мною. І ще щось. Короткі відео. Ну, короткі відео щось давно не знімав. Треба теж зняти, але ось поки що хочеться довге відео. Не знаю, ну короткі, можливо, будуть пізніше. Ну, то й таке ось. Ну, тут взагалі багато цього снігу. Це ось тут відкидаємо, просто його не так багато. А ось тут сюди все падає. Ну, це зате гарно. Зато гарно. Ось. Ну, я хоч задоволений, що на Новий рік сніг. Тут дуже добре. Взагалі не очікував, що так снігу буде багато в грудні, в кінці грудня. Я думав, там, ну як завжди, там грудень якась там плюсова температура, як буде. А ось там сніг там перший буквально, ага. Все-таки є сніг. Ну, в січні не знаю там, що буде. Можливо, буде також сніг. Ну, я думаю, що мінусова температура, то він ще буде лежати і новий падати, то це, ну, ще нападає більше.
На заході України, я бачу, навіть передавали ще до 30 сантиметрів покриву снігу. Ось цей сніг так, його так багато в кінці грудня навалило. Ось. Цілий тиждень. Починалось з маленького і потихеньку, і пішло. Поїхало все більше і більше. Ось, і до такого стану. Ну, передають +1 2 дні в день. Але я думаю, він точно не весь розтане. І таку кількість, ну, не буде так танути, прям вже прям сильно. +1, 0 — це така оптимальна температура. Звичайно, ну, тане сніг при 0 градусів, але все одно не так інтенсивно. Це ж не плюс 10, а 1 градус тепла. І вночі мінусові температури. Тому, в принципі, я думаю, що він не розтане. Ну, трошки підтане, але все одно. Ну, ось таке відео. І частково про підсумки року, і про просто. Що хочу вам побажати? Побажати усім миру, добра, тихо зустріти новий рік. І побажати, щоб на 2026 став мирним роком для нас. Щоб все було добре. Без тривог, без цього всього. Настав мир. І щоб все було позитивно, приносив радість і щоб все було добре. Тому до зустрічі у новому 2026 році. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити, хто не поставив вподобайки, хто не підписався, підписатись на канал. Я вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі в 2026 році.